Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Сьогодні до нас завітали двоє артистів, які не бояться говорити про глибокі, іноді болючі, але завжди справжні емоції. Нікіта Кісєльов та iSKRa завітали до нас із піснею «Кайся». Пристрасна та відверта і дуже чуттєва сповідь двох душ. Привіт!
Привіт.
Привіт, привіт.
Дуже раді зустрічати вас із такою крутою прем'єрою. І насправді банально, але хотілося б розпочати саме з того, як народилася ця колаба. Як, хто до кого звернувся, чия це ініціатива була?
Ми познайомились не так давно, десь півроку тому, на премії, так, і познайомились, просто зустрілися.
Да. Музичній премії одній.
Потім якось так вийшло, що я дізнався, що і iSKRa працює недалеко від мого будинку. Ми вирішили піти попити каву, поспілкуватися.
Да.
І в той час, коли ми спілкувалися, я подумав про те, що було б круто зробити якусь колаборацію, і мені дійсно дуже подобався голос Олександри, і її тембр, і, звісно, всі чули її хіт дуетний з виконавцем та Меловіном.
Меловіном.
І мені хотілося, щоб цей голос він не зникав і продовжував рухатися далі.
Мгм.
Тому, в принципі, була ідея, от початок цієї ідеї, а пісня вже трошки згодом народилась.
Так, а я дуже мріяла про дует з Нікітою, і в цілях на 2025 рік я собі написала дует з Нікітою Кісельовим, і вийшло так, що Нікіта мені написав, і я просто в шоці сиділа вдома в 12-й ночі, <laughs> така читаю це повідомлення, і така, реально, тому, любі друзі, ці ваші цілі, які ви собі ставите, вони здійснюються, просто потрібно до них іти і щось робити, і мрійте, не забувайте мріяти, тому що це, ну реально, я була дуже шокована, коли Нікіта мені написав і скинув мені демку пісні, вона мені дуже сподобалася, але я його <laughs> помучила і поігнорувала, і не відповіла зразу, що мені подобається. А потім вже записала кружечок, де я така дуже щаслива, <laughs> і вже наспівую приспів, і ми вирішили, що це воно.
Ти кажеш, що дует з Нікітою був у тебе безпосередньо в цілях на 2025 рік.
Угу.
Ця ціль з'явилася до премії, коли ви познайомились особисто, а чи вже безпосередньо після?
Ні, вже після. Мені дуже подобається і подобалась творчість Нікіти. І коли ми познайомились, я зрозуміла, що ця людина просто настільки щирий, настільки відкритий, настільки крутий, що я хочу з ним прям заколабитися. І тому прям прописала собі цю ціль.
Безпосередньо в пісні відчувається, що це сповідь, але безпосередньо про що саме хотіли висповідатись завдяки цій пісні?
Насправді пісня, вона не про сповідь, вона просто про бажання двох людей і іноді потаємні бажання людей. Насправді дуже багато надихався і кіно, і літературою, різними образами, які бачив у фільмах, і хотілося зробити пісню про гріхи, які ми не відкриваємо на публіку і всім людям не показуємо, але от своїй другій половині, тій людині, з якою ти можеш йти далі і розповідати про себе більше. От в цьому дуеті ми виступили такими людьми і показати для людей, що у всіх існують такі бажання, різні бажання, і їх можна один одному відкривати і не боятись про це говорити. То в піснях, в принципі, я стараюсь писати про те, що в житті є і що близьке до людей, чи то про кохання. Дуже багато пісень у мене про просто щасливе, таке романтичне життя і все інше, але є і різні аспекти цього життя, тому ця пісня відкриває трошки більше аспектів.
А безпосередньо для тебе це пісня, яку тобі запропонували, а які, скажімо так, як вдалося взяти щось своє і принести безпосередньо вже готову в пісню, те, що вийшло, те, що ми зараз бачимо, те, що ми можемо чути, зокрема, і під час кліпу, про який пізніше поговоримо.
Мгм.
Як це все взагалі вдалося всередини себе дістати в пісню?
Ой, ну мені насправді дуже близька ця тема, хоч я і така в житті, ну, не знаю, дівчинка-дівчинка, напевно, <laughs> не знаю, треба питати в людей, які мене оточують, але прям я відчуваю, що всередині мене сидить оця така потаємна сторона душі моєї. І мені дуже сподобалось, що саме в цій пісні я її відкрила для слухача, для глядача, що я можу бути різною, різносторонньою, і всі ми заслуговуємо на те, що у нас можуть бути, як Нікіта сказав, різні сторони, і їх не потрібно соромитись. Це ж класно, це наповнює нас як особистостей і дає нам повну картину нашого життя.
Якщо безпосередньо говорити якраз про ці темні сторони, а наскільки, на вашу думку, обох думку, важливо це реально розкривати в стосунках? Бо пісню ми маємо про кохання і про такі от незвичні, нестандартні його сторони. І, знову ж таки, ми всі знаємо, що тримати в собі дуже довго це погано. Але от саме якісь потаємні ці темні частинки, наскільки важливо їх передавати, розповідати про них, наприклад, тому ж партнеру?
100% важливо, тому що Це, по-перше, вас зближує ще більше. Можливо, у партнера в нього такі ж самі там бажання, як і у вас, а ви сидите такі, один на одного дивитесь, не знаєте, що вам робити. Ну, типу, і це ж не приносить вам повного кайфу і насолоди від життя, і ваших стосунків, зокрема. Тому обов'язково про це говорити, обов'язково ділитися, обов'язково не соромитися, обов'язково підіймати цю тему.
Підтримую. <laughs>
<laughs>
Таке відчуття, що нічого сказати, так?
І точка.
Та-та-та.
<laughs>
Якщо говорити про вплив пісні на вас обох, під час запису, під час процесу безпосередньо її створення, чи відбувалися якісь внутрішні, можливо, творчі зміни, трансформації?
Угу. Ну, в мене точно відбувалося, і мого образу, в принципі, ліричного такого романтичного героя, дуже світлого. Дуже багато пісень в мене вже написаних про щасливе таке кохання, і мій образ був дуже такий стриманий, більше до класичного образу співака на естраді відносився. Зараз хочеться трошки виходити з нього, вже набридло і знімати такі відеороботи, дуже такі лагідні, красиві, просто показувати красиву картинку. І мені особисто, як автору цих пісень, набридло писати про... Ну, я дуже багато вже висвітлював щасливе кохання, як воно є, і це класно, що в мене народилися такі пісні, і вони є зараз, і люди їх люблять, але хочеться трошки йти далі і змінюватися і внутрішньо, і зовнішньо, зокрема в кліпі, наприклад, на пісню «Кайся». Ми змінили образ, в мене тепер, типу, поголена голова і там розбита брів, я себе відчуваю, да, більш брутально, ніж тоді в тих роботах.
Ну, bad boy, bad boy.
І мені здається, що і команду, яку ми залучаємо до зйомок, вона більш молода, більш прогресивна, вона більш сучасна, і тому виходить така енергія, яка мене рухає далі також, як людину творчу. Я завжди люблю колаборувати з різними новими людьми. Тому якось так виходить, що змінює.
До речі, щодо кліпу, дивилися сьогодні зранку, вже має понад 500 000 переглядів, він набрав за 2 тижні.
Да, ура!
Хотілося б дізнатися, наскільки багато було ваших ідей в кліпі, і безпосередньо, чи були якісь моменти, оце завжди цікаво, коли у виконавців, коли у артистів є якісь невеличкі, але конфлікти, наприклад, з режисером через неспівпадіння цього бачення.
Угу. Угу. Ні, конфліктів у нас з режисером не було, тому що ідея, по суті, вона принес її я до режисера, і ми дуже довго мешталися між різними ідеями.
Угу. Да, у нас спочатку була одна ідея, але да, ми думали дуже довгий час.
Фінальної не було, так. Дуже довго думали, і було відчуття, що ця пісня не відкривається з тими ідеями, які були. І я про це казав і своїм друзям, ми там і вдома сиділи, спілкувалися із командою. І от я з одною зі своїх подруг спілкувався, вона запропонувала, а що, якщо вам бути там, типу, ти отакий от поганий хлопчик, там, якого заарештували, а iSKRa, вона детектив, яка там спокушається тобою, і у вас виникає якась іскра між вами. Так, і ну, щось відбувається далі.
Куди ж без неї?
І мені дуже якось цей образ одразу впав в голову. Я запропонував всім, і Іскрі, і всі сказали, так, це супер, давайте готувати кліп.
Так.
От якось так і вийшло. І, по суті, режисер, він більше візуально впливав на цей кліп. Він показував і розказував візуальними ефектами, прийомами, роботою з оператором цю історію. А саме от база, типу історія, була вже написана і принесена до команди.
Чи важко було перевтілитись безпосередньо в ці ваші образи детектива і бедбоя?
Мені особисто взагалі не було важко. Мені настільки був такий прям мій образ. От, я прям себе відчувала на всі 100, кайфувала повністю, кайфувала від процесу зйомок. І особливо під кінець, коли були танці, це взагалі, ну, мені просто настільки подобалось, я настільки кайфувала від цього, настільки себе почувала в цьому впевнено, що я була дуже задоволена і дуже задоволена результатом, який вийшов.
Угу.
І це настільки класно передає емоцію, тому що там все в червоному світлі, все так пристрасно. І, ну, реально, можна покаятися всім богам.
Да. До танців, до речі, я спочатку, коли ми спілкувалися з командою, казав, що, ну, там питали, там, що ти робиш в кліпах, що не робиш? А мене, ти танцюєш? Я кажу, ні, танцювати я точно не буду.
Значить, будеш танцювати.
Та.
І потім склейка, і Нікіта танцює.
І ми, звісно, танцюємо, все добре. І от зараз я вже готую новий матеріал, нові відеороботи і нову відеороботу. Я кажу, я хочу танцювати. Вже, знаєте, якось дійсно, коли ти йдеш далі і якось себе випробовуєш і рухаєшся в тому напряму, де ти ще не був, виходиш з зони комфорту, хочеться, якщо це вдається, звісно, <laughs> хочеться йти далі і експериментувати ще.
Насправді про цифри. Очікували, що настільки швидко набереться оця от половина мільйону? Тобто це півшляху вже пройдено.
Ну, я дуже радий, що в нас є 500 000 переглядів, і справді я розумів, що, скоріш за все, у нас і дуже велика підтримка нашої аудиторії, і, звісно, дуже велика підтримка в Тіктоці, це дуже важливо зараз.
Угу.
Але я розумів, що саме ця пісня, вона швидше за все буде саме YouTube хітом, і саме на YouTube буде більш сприйматися, ніж на різних платформах. І так воно і вийшло. На Ютубі люблять і історії, і пісні з сенсом, зокрема, типу, та-та-та.
І красивий візуал, типу, щоб можна було подивитись на цю картинку, захопитись нею. А це все ми зробили.
Так, це ми зробили і дуже, дуже тішимось з коментарів, тому що реально поганих коментарів, ну, типу, дуже мало, я не знаю.
Ну там взагалі, ну там їх можна на пальцях однієї руки перерахувати взагалі.
Угу.
Дуже всі приємні коментарі, і навіть в Тіктоці взагалі ну, немає якихось негативних хейтерських майже коментарів.
Угу.
Я в шоці.
Тому дуже дякуємо глядачам.
Я в шоці. <laughs>
Про коментарі. iSKRa. Сьогодні побачили дуже багато коментарів з приводу того, що прохань навіть, не коментарів, а прохань записати пісню із казкою.
А, да. <laughs> Це просто порівняння року.
Враховуючи і основний аргумент – це голос. Думала про це?
Взагалі, я не асоціюю себе з Сашою Заріцькою, я не вважаю, що в нас схожі голоси. Так, можливо, зовнішньо ми схожі, тому що я це чула і після минулого свого дуету. Зразу всі почали порівнювати. І зараз я це чую, і всі кажуть, що це типу Казка 2.0, або дуже схожа на Сашу Заріцьку. Я читаю ці коментарі, ну, класно, що люди, типу, бачать в мені таку класну артистку, тому що мені дуже подобається творчість Казки, справді. І, ну, це приємно, коли молодого артиста порівнюють з такою особистістю, як Саша Заріцька. Ось, я не знаю, що буде далі. Можливо, колись ми реально заколабимося, але поки що в мене в планах цього немає. В мене в планах поки що випустити свою сольну пісню, ось, яку я також готую. Дуже вона така буде прям вайбова, атмосферна.
А враховуючи такий відчутний зв'язок в кліпі між тобою, Нікітою, майбутні дуети ще будуть?
А я не знаю.
<laughs> Це...
<laughs> Це треба в Нікіти запитати. Ну, я не знаю, треба, щоб просто...
Я думаю, це можливо. Ми із Скайлер записували ще один дует повторно. І, в принципі, я же пишу пісні і дуетні. Я відчуваю, хто буде співати зі мною. Тобто, якщо вийде так, що я буду чути в цій пісні іскру, то обов'язково запропоную, і може ми ще раз, два, три, п'ять заспіваємо, не знаю.
А це реально звучить, як нібито, як в Гаррі Поттері.
Життя довге.
Ти той, хто створює чарівні палички, які потім вже обирають
Та-та-та.
Да-да-да, до речі, да.
людину, з ким вона буде. Трошки більше про пісню. А вона порушує, в принципі, конфлікт між духовним і тілесним.
Угу.
Наскільки взагалі важливо говорити про це через музику? Чи є музика таким собі терапевтичним, скажімо так, методом поговорити про це?
Ну, я вважаю, що музика взагалі дуже сильно впливає.
То так.
Вона як, знаєте, як НЛП, дуже, якщо вона дуже часто звучить, особливо поп-музика, вона, ну, на велику масу людей, аудиторію розрахована, і вже півмільйона прослуховувань.
зазвичай слухають по декілька разів, і це дає якісь поштовхи людям рухатися в напрямку от в цій пісні розмови, наприклад, зі своєю людиною, там, половинкою, дівчиною, хлопцем, про свої почуття, відчуття і взагалі про своє сприйняття сексу і сексуальності. І, можливо, навіть ну, якісь там романтичні аспекти відкриває. Тому я вважаю, що так, обов'язково впливає.
Угу. 100%. 100% впливає музика на все. Просто на все життя впливає в кожної людини.
І у артистів, до речі, також. Я хочу сказати про те, що ми співаємо. От ми від початку ідеї цієї пісні, я до сьогоднішнього дня я її слухав, ну, я не знаю.
500 мільярдів разів.
Так, і вже і співав ці 500 мільярдів разів.
<laughs>
І я помічаю, що, в принципі, історії з пісень дуже часто повторюються в мене в житті.
До речі, думали з приводу того, що враховуючи, як залетіла пісня, зокрема і на YouTube, YouTube Music теж дуже багато прослуховувань, що хотітимуть слухачі це безпосередньо чути вживу. А дуетні композиції – це не завжди комфортний і зручний варіант для того, щоб кооперуватися безпосередньо на сцені.
Угу.
Через те, що кожен артист може бути зайнятий своїми справами, це треба обов'язково бути оцим гостьовим співаком.
Угу.
Як будете вирішувати цю проблему? Будете співати її сольно чи будете виконувати її саме в ті моменти, коли ідеально буде підходити час вам заспівати вдвох на сцені?
І сольно ми будемо виконувати 100%, вже виконуємо, в принципі.
Ну так.
Я вже двічі виконував цю пісню, і на великі відкриті концерти, там, де ми можемо запросити велику кількість слухачів, і це буде красиво, і ми можемо заспівати з музикантами, і зробити це класно.
Угу.
Я ну, залюбки буду завжди запрошувати Іскру і сподіватися на те, що вона підтримає мене і заспіває ще свої пісні.
Звісно, підтримую.
І, ну, це круто. І дуже багато дуетів, вони справді залишаються дуетами тільки в записі, тому що, ну, як ви кажете, артисти дуже часто із графіками не стикуються і все таке. Але, ну, коли вдається заспівати наживо і зустрітися, взагалі, типу, класно зустрічатися з артистами, з якими колаборуєшся на сцені разом, тому що це обмін енергією і досвідом, і ти якось відчуваєш, що ти не самостійно в цьому всьому шоу-бізнесі.
Угу. Да, що є твоя підтримка якась, твоє плече, на яке можеш опертися, коли важко, і допомога, і підтримка, тому так, це важливо.
Так. Угу. Да. Ну, от зі Скалер ми співали, я не знаю, рази два, напевно, <laughs> разом на сцені. І це були, зокрема, якісь великі концерти, телезйомки або от премію, на якій ми познайомилися, ми також співали. І я думаю, що обов'язково, обов'язково побачите. Лайви ми вже один зробили.
Да.
Треба ще.
Треба буде обов'язково ще зробити. І наостанок хотілося б запитати про плани. Ми вже почули, що у Іскри планується сольна пісня.
Ну і в Нікіти також.
От якраз хотілося б більше дізнатися про те, що очікує на ваших шанувальників у найближчому майбутньому.
Угу. Я готую веселу, для мене нетипову пісню. Вона дуже легка, дуже літня, вона дає нам розвантажитись трошки, тому що дійсно зараз настрій такий, він напружений, я сам це відчуваю, на собі відчуваю. І хочеться, коли сонячні дні, коли є 3 хвилини просто, ну хоча б 3 хвилинки покайфувати від того, що все ж таки літо, літо не зима, <laughs> треба посміхатися, хоча б це. І нова пісня, вона дійсно така легка, дуже весела. Я розраховую на те, що її підхоплять дітки, що їм буде займатися чим влітку знімати тіктоки і танцювати, купатися під цю пісню, не знаю, посміхатися.
Вона ще просто дуже заїдлива. Ну, типу, ви один раз її почуєте, і вона у вас засяде в голові на весь день.
Так, Боже, дякую тобі дуже за таке промо.
Ну, це правда, ну це правда.
<laughs>
<laughs>
Ну, я розраховую на те, що дійсно ця пісня буде піднімати настрій. Це найголовніше зараз, робити класний настрій, відкривати теми, які потребують того, щоб відкривали. Зараз я думаю, що це просто дати трошки хорошого настрою.
Мені здається, це дуже правильне рішення, тим більше треба більше давати позитивного в нашу, скажімо так, загальну якусь картинку життя, через те, що все-таки негативного доволі багато, і треба, щоб хоч щось його розбавляло. Дякуємо вам за цю розмову. Дуже круто, що вдалося до нас завітати. Дуже крута пісня. Ще раз, друзі, скажу, якщо ви не бачили кліп Кайся в Ютубі, по-перше, допоможемо дійти до ляма, а по-друге, безпосередньо красива картинка, безпосередньо крута пісня і оцей от зв'язок між співаками, між артистами, це не завжди можна побачити. І саме в Кайся, в кліпі до Кайся це відчувається. Друзі, нагадаю, сьогодні про пісню Кайся говорила з її автором і безпосередньо людиною, яка ініціювала цей дует, <laughs> Нікітою Кісєльовим та Іскрою. Неймовірна, просто пара дует, прекрасно все вийшло. Дуже подобається. Я сподіваюся, от те, що говорили, от як коли ота паличка буде виготовлена чарівна, вона обов'язково тебе ще раз знайде.
<laughs>
Да, я також думаю на це.
Друзі, я, Віктор Самойленко, прощаюся з вами вже до наступного разу. Бажаю всім гарного дня. Почуємось.